Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися, дівчатки і мальчики, для людей сили, або ті, з якими щось відбувається, які не розуміють, що з ними відбувається, можливо, тільки набираються якогось досвіду. Хочу подивитися, звідки моя сила. І хочу, дівчатки і мальчики, на два варіанти. Буду підкладати або оракулом, або якоюсь колодою, яка на мене подивиться, як завжди, в принципі. Подумайте про себе, а задайте питання в простір, звідки моя сила. Можливо, в когось родова, можливо, в когось не користувалися з покоління в покоління, і ви просто зовсім нічого не знаєте. І цей оракул, да, знову ж таки, в когось дійсно таких темна, темна сила, темні покровителі, але, як я завжди кажу, ними можна лікувати, як і як воно робилось, так його і снім, і так його і знімають. Хочу подивитися, знову ж таки, подумайте про себе, і будемо дивитися два варіанти. Постараюся не дуже затягувати. Подумайте про себе і задайте питання, хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Другий варіант. Так, добре. Е- Звідки моя сила? Так. Що мені треба знати? І порада. Звідки в мене сила? Що мені треба знати? І порада. Ну, да, я так вмію тасувати, не знаю, начебто, мені здається, я колись би, можливо, не тільки таро треба було займатися, можливо, в іншому житті я була якимось тим самим, ви мене зрозуміли, там, де виграють великі гроші. Так, і кажуть про те, що ну, я їх просто люблю всі, вони мене також люблять. Я за карти. Так, ви у нас, дівчатки і мальчики, перший варіант обирайте. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Хто ви в мене на сьогодні перший варіант? Тут у вас ви йдете, хочеться сказати, самотужки, чомусь поки що ви йдете самотужки. Можливо, знаєте, от ви зараз реально розумієте, що ви вже склалися, мабуть, як майстер такий. Ви розумієте, що ви володієте своїм життям, що ви знаєте свою силу. На тому етапі, на якому ви зараз знаходитеся, ви вже, тобто ви не, ви не в трансформації, ну, трансформація, вона, хочеться сказати, вічна, але, знаєте, у вас немає такого періоду, як це називається, відовська хвороба, і ось цей періоду ломки у вас немає. Ви ясно знаєте, що у вас за сила, ви знаєте, як нею керувати, і ви цим активно користуєтеся, ви за штурвалом власного корабля. Так, добре, хочу подивитися, знаєте, що ще? От хочеться на оцій. Що ще? Про що саме штурвал іще у нас? Підказка, знову ж таки, ось вона, ось вона захотіла. Так, що для вас це абсолютно естественно. Знаєте, про що ще? Про те, що у вас це можливо з покоління в покоління. Тобто у вас є в кого передавати, кому передавалися знання. Розумієте? Про те, що, знову ж таки, хочу сказати, про те, що Тобто вам є в кого запитати, можливо, ви запитуєте, тому для вас це якось не являється чимось таким якимось нонсенсом, що ви прокинулися і е, не знаєте, що це було зі мною сьогодні. Отак. Тобто для вас це абсолютно природно, можливо, неспішно, і тобто ви до цього якось готові. Отак. Е, добре, звідки в мене сила, так? Ні, що треба? Звідки в мене сила, так? Дівчатки, вам кажуть про те, що тут, знаєте, тут е, вона до вас прийшла, те, що було е, закрито під якимось е, замком. Отак мені зараз іде. Але все одно ви якось це, знаєте, або збалансовано приймаєте, або якось ви дуже легко проходите, приймаєте оці трансформації. Розумієте, про що я кажу? Карта віри. Про що карта віри? Да, от знаєте, тут саме карта віри про те, що ви якось берете це неспішно, розумієте? От знову ж таки, по карті творчості. Тобто ви це берете якось от естественно, розумієте, не нахрапом, можливо, тільки наскільки, наскільки ви до цього готові. І от кажуть про те, що ви розумієте, що перед вами ще, можливо, знаєте, як багато ще вам чого є, те, що для вас наразі невідоме, але все одно от на, на даному етапі ви відчуваєте це все, от ви якось керуєте цим, розумієте? Да, керуєте цим, ви обираєте вірно якось час, ви почуваєтеся, що ви під захистом, що вас, вибачте, не беруть силою, тобто вас не примушують нічого там підписувати, ніяких контрактів, всього такого. І кажуть про те, що ви от якось ви вірно вибираєте час, коли ви готові до нового етапу, з усім справляєтеся, і от ця сила вас береже. Знову ж таки, так? Всім ясно. Е, так, добре, хочеться запитати, про що замок іще? Замок чи замок тут в кожного буде на, на цій колоді, зараз воно йде саме як замок. Те, що, те, що ще якісь моменти є, які для вас невідомі. Так, о, знову ж таки, знаєте, про що кажуть? Про те, що на цей замок у вас є ключ, і ви самі вирішуєте, коли як брати. Карта лабіринту і карта, от знаєте, от ви не спокушаєтеся, розумієте? І от кажуть про те, що е, тут ось ці лабіринти, ви все одно знаєте свою ціль, і ви вірно йдете своїм предназначенням і до ісполнення своїх мечт. Отак, дівчатки, йде. Е, Добре, оце звідки сила? От ви якось вірно берете її, звідки б вона у вас не була, від чоловіка, від якогось прапрабатька роду. Тут вийшов чоловік і такий вже в возрасті. Далі, е, що треба знати? Що треба знати? Вам кажуть про те, що, знаєте, от є якісь моменти, які вас, можливо, лякають, можливо, ви тому так і не берете. А от, знаєте, як от м- Практики, які от є такі прям, ну, от завзяті, які, знаєте, хочуть все відразу. От я, мабуть, саме з таких. І от, тобто, а потім хапають, наприклад, і от вони ще до цього не готові. Я вам кажу про те, що ви от боїтеся цього переходу, якогось, боїтеся, що ви з чимось не справитеся, і тому берете неспішно. Але насправді кажуть, що всі оці ось е, моменти болісні, що насправді ви от при силі, і що це для вас пусто. Тобто при бажанні ви можете брати більше, ну, як, е, запрашувати більше, розумієте, більше користуватися, більше м- от не боятися йти в нове, отак хочеться сказати. Ви думаєте, що це болісно вам буде, що вам щось там вам навіють, хтось вами заволодіє і так далі, тому подібне. Але кажуть, що це все просто ваші страхи. Так, пораду хочу. Пораду. Вам кажуть, знаєте, що знову ж таки, що ви на високих вібраціях, ви якось все плануєте, що у вас спекуляції, звичайно, знову ж таки, можливі. Можливі спекуляції, але про що торговець? Ну, знову таки, про те, що це ілюзія, розумієте? От ви дуже боїтеся пірнути в цю глибину через те, що боїтеся не справитися, тому у вас якось так все неспішно йдете. Знову ваш покровитель вийшов, ваш чоловік, який вам дає інформацію, ну, ваш чоловік, ви зрозуміли, що я маю на увазі, покровитель, через який вам переказує інформацію. Е, зараз. А тут кажуть, що якась жінка може з вами хитрити. Він вам зараз також каже, що якась жінка, можливо, хитрила з вами, можливо, у вас не один. Але тут зараз саме головний у вас чоловік. І він каже, що я тобі перед... інформацію передаю. І знову ж таки інформація про те, що хтось з вами хитрить з вашого оточення. Ви боїтеся цієї глибини. Давайте хочу ще вам пораду. І ще порада. Тому, хто зараз подивився, хто боїться прямо пірнути. Пірнути, пірнути, прямо таки. Так, порада. Дівчатки, мальчики вам кажуть про те, що знаєте, що... Якщо ти від цього кайфуєш, хочеться сказати, то знаєте що, от ці пастки, просто, от ти здатна їх відстояти. От ці всі пастки, які в тебе навіть і можливі, хоча вони більше за все в тебе в голові. От ти кажеш, ти, ти от навіть якщо пірнеш в глибину, ти от будеш щасливою, ти не, не піддасися на якісь спокуси, ти будеш все одно в незалежності. Ти, якщо навіть якісь спокуси будуть, ти це розпізнаєш і зможеш це відсікти. Да. А ви боїтеся якоїсь жорстокості, розумієте? Тепер давайте на ці хочу ще. Прям так, ух. Добре, на ці ще треба що знати. Пораду дайте. Тобто не бійтеся брати більше. Знаєте, кажуть про що? Про те, що от е, ви от все одно, ваша сила не дозволяє вас дурити, розумієте? Все, що від вас зараз сокрито, все одно воно якось до вас дружньо налаштовано. Розумієте? Те, чого ви боїтеся.
Тут кажуть про те, що нема чого боятися. От саме ви на такому етапі, або ви з такими силами працюєте, що нема вам чого боятися, тут тільки за вас все. Розумієте, тут о, ця сила налаштована тільки, щоб вас облагородити і дати вам те, що вам потрібно. Угу. Немає підступів, розумієте? Тут більше ваших страхів. Благодарна першому варіанту. Я думаю, ви намотали на губу або на вуси, в когось що там у вас. Благодарю перший варіант, давайте будемо дивитися другий варіант. Другий варіант. Ви людина, яка отримує допомогу. Якщо тут у нас м, е, людина за кермом корабля, власно, то тут у вас ви е, реально розумієте, що вам або підказують, або ви дійсно працюєте з наставником. Про що допомога, хочеться запитати? Якісь навіть, можливо, в качестві послуги, оплачена, оплачений наставник, розумієте? Зустріч. Так, так, ця людина, з яку, ми, яку ви зустріли. Давайте ще хочу. Підказка мені пішла не дуже хороша, але зараз я уточню. Тобто у вас зараз хтось вас вчить, вас зараз хтось обучає. Так, як керувати кораблем. Але знаєте, про що кажуть? Що ця людина з вами не дуже чесна. Отак от мені десь. Знову ж таки, вийшла спокуса. Спокуса і те, що ця людина, знаєте, як, якщо це людина, то кажуть про те, що ця людина про вас м- пліткує, і ви це знаєте. Можливо, в цієї людини не один ученик. Якщо ми говоримо не про наставника, а про силу, то кажуть про те, що, знаєте, тут якісь у вас е, е, договора, отак буду казати, е, знаєте, про що? Про те, що от вас тут спокушають на більше. Тут ви працюєте совмісно, а вас якось хочуть схилити, е, знаєте, як, можливо, навіть не у вірну сторону. Давайте запитаю, про що диявол хочу саме, про що диявол. Тобто тут вас кудись схиляють, а ви ще не почуваєте опори під ногами. Про що? А вам кажуть, що ви це відсікаєте, розумієте? Це, це добре. Тобто ви знаєте, да, ви, ви, знаєте, як, можливо, у вас якісь, до вас якісь приходять темні спокусники, хочеться сказати, через сни, там ще через щось. А ви от відсікаєте, розпізнаєте і залишаєтеся при чистоті. У вас якась підтримка іде від світла. Це якщо це ми говоримо за силу. Якщо про щодо наставників, то ця людина з вами розносить про вас якісь речі, тут також чоловік, але тут чоловік, знаєте, більше вашого віку. Там вийшов молодий, ось постарше покровитель, а тут у вас більше, можливо, людина, яку, е, який, е, так не можна казати, але я скажу, е, що, от знаєте, не такий уже й ресурсний в плані знань, як хоче показатися. Отак мені чомусь іде. Зрозуміли мене? Так, звідки у вас сила? Ну, ви тут силу купляєте, розумієте? Ви тут силу купляєте, е, і знаєте, ви вважаєте, що ви навіть мало платите, я вам скажу. Так, знову цей самий чоловік вийшов. Ви тут співпрацюєте з чоловіком. Е, так, про що Цербер? Про що Цербер? Тут ви за це ви платите, звідки сила? Ви за неї заплатили, за якісь поради, за якісь обучення, можливо, про що?
Знаєте, знову ж таки кажуть, ви тут від цієї, ви на цю людину забагато надієтеся, кажуть, що ця людина знову ж по пліткам і по удар в спину, вона здатна вас якось е, принести вам горісті, создати вам сложності в житті. Розумієте? Це про людину. Якщо стосовно сили, давайте запитаю, якщо це просто сила, ну не просто, звичайно, що стосовно грошей? Якщо це сила, і ви якось вкладаєтеся, тут, знаєте, як мені пішло, про <clears throat> откупи. І кажуть, що тут ви, якщо це щодо сили, то, знаєте, це кропітливий ваш труд, який ви вірно все-таки робите. По силі ви робите вірно. І знаєте, як от, откупи і те, які вам знання приходять, тут у вас все благосно. Так, але перше, щось мені, дівчатки, мальчики, йде перше наставник. Так, кажуть про те, що у вас є здібності. Знову ж таки, да, що колись, колись вас за них, колись ви заплуталися, в якомусь житті ви заплуталися, вас, можливо, навіть спалили на кострі, і ви отримали отакий підсумок негативний. Знаєте, як забагато на себе взяли, або пішли не в благость працювати, розумієте, а в от чисто собі на благо, а не на благо людям. Отак мені йде. Отут прямо ж у нас тройний якийсь розклад вийшов. Далі. Що треба знати? Кажуть, що якщо ви будете при чистоті, то ви прийдете до якоїсь стабільності. Вам знову ж таки карт не повторяй помилок з минулого твого життя. Ти здатен, ти ресурсний сам по собі. Можливо, навіть не хочу сказати, що вам ця допомога не потрібна. От просто ви повинні, знаєте, якось більш тверезо мислити на рахунок ваших наставників. Я не за силу, я за людей, фізичних осіб. Зрозуміли мене. Кажуть, що в майбутньому ти прийдеш до стабільності і твоя сила буде зростати. Знову ж таки, про що ще? Що ще треба знати? Да, але карт лишайся при чистоті, розумієте? Не бери, не спокушайся на якісь швидкі е, мероприятия, я по, по, про диявола зараз кажу, тому що е, це буде, знову ж таки, з поганим підсумком. А в тебе це в пам'яті десь в минулих життях, в тебе це є. І кажуть про те, що тільки е, неспішно, розумієте, ти будеш е, будувати свою стабільність неспішно. Про що? Кажуть, свої, твої, якщо ти будеш рухатися власним шляхом, твої обмани залишаться позаду. Навіть оці люди, які зараз тобі здається, що вони знають більше за тебе, можливо, поки що так і є. Але кажуть, ти повинен бути відважним. Прийде час, коли треба буде щось відсікти. І підеш ти цим шляхом сам або сама. Розумієте, зараз мені йде, дівчатки, мальчик, сам іде мені. Кажуть, що ці всі обмани, ну, окажуться в тебе позаду. Ще хочу зараз іще. Про що ще треба знати?
Е, Знаєте, про що кажуть? От в тебе, знову ж таки, біля тебе буде, е, біля тебе будуть хитрі люди, і в тебе буде вибір іти самій або самому. Тобто починати як дитина, е, от не те, щоб спочатку, а от щось своє, своє, прямо таки, своє нарабатувати, розумієте, свою силу. Або е, бути біля людей, які тебе намагаються спокусити. Отак. І кажуть, що вибір тобою, твоя стабільність, вибір за тобою. Розумієте, про що? Пораду дайте нам, будь ласка. Дівочки, ну тут сила, от дивіться сюди. Тут порада, кажуть, що сила біля вас ваша, і це не хто фізичний, не фізична особа, тому що наставники також бувають різні. Твоя сила біля тебе, кажуть про те, що ти зможеш з нею домовитися. Тут правитель і тут переможець. Ну тут тільки благосно, навіть, знаєте, не хочеться нічого й класти. Віру в себе, хочеться сказати, віру в себе. І знаєте, от береш ти неспішно. Отут, мабуть, таки треба не вірити більше, не те, щоб не вірити, а от не скільки довіряти тому, хто тебе вчить, а скільки довіряти самому собі. Ще хочу. Знову ж таки, знаєте, кажуть, тут я от бачу саме, будучи в чистоті, у тебе йде якийсь ріст, розумієте? Якийсь ріст, прийде час, коли ти виростеш із цієї маленької дівчинки до цієї жінки. Жінка чи чоловік. Розумієте, про що я кажу? І от ти прийдеш до ісполнення того, чого ти хочеш, будучи в чистоті. До свого улову, до своєї стабільності і до тільки рухайся власним шляхом. Хочу ще раз на цій, ще пораду дайте, будь ласка. Ще пораду про що? От кажуть про те, що, знаєте, знову ж таки, люди, які маніпуляції, які з маніпуляціями е, біля вас, з обох, з усіх сторон, до речі, кажуть, що залишай їх позаду. Вони тобі несуть якусь, можливо, навіть дезінформацію, дівчатки, мальчики, і кажуть про те, що ти от скоріш, ти, чим швидше ти це все просічеш, вибачте, тим швидше, швидше ти дізнатимешся, хто ти. Розумієте? Що справді твої покровителі, твої якісь родові. Отак. Угу. І в тебе, як тут знову ж таки, в тебе про те, що в тебе є вибір. Тобі його доведеться рано чи пізно, тобі доведеться все одно піти самому і зробити цей вибір. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви в мене прекрасні. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в особисті. Всіх обіймаю.